Вітаю вас, шановні пасічники. В даний момент ми покажемо, як будемо топити воск в нашій воскотопці. На ній ми обрізали рамки, у нас остався забрус, знімаємо планку, тобто відкручуємо та знімаємо її. Також з іншої пасіки у нас є десять відер забрусу, віджатого, віджатого шнеком. Що будемо робити? Ми загрузимо в нашу воскотопку відра з забрусом, перевернемо їх і включимо воскотопку на п'ятдесят градусів. Таким чином. Знімаю однією рукою, трішки незручно, але працювати та показати можна. Так, перевертаємо відра, включимо е, тени, два тена, які знаходяться вверху та внизу під сіткою. І таким чином воск розтане, мед теж, мед відфільтрується, а воск останеться на е, сітці. Ось, загрузили ми чотири відра. Е, щас. Закрили воскотопку. Включили. Раз і два. Виставили температуру п'ятдесят градусів. Виставили температуру. Є в верхньому і в нижньому. Є. Єсть. Вентилятор теж ввімкнений, щоб розганяв теплий воздух. І через деякий час подивимося на результат. Наша воскотопка працює, пройшло півчаса, тридцять хвилин. Дивимося на результат. Відкриваємо. Все у нас плотно, герметично.
Наші відра. Дуже тепле повітря. Всередині вже температура чувствується. Ось такий у нас забрус. Уже відстав від відер. Відра я забираю. Забираю відра. Тут не так уж і багато меду, але мед треба відділити від воску, щоб, щоб потім витопити чистий, чистий віск. О, тут ще є мед, і він розтане і так відфільтрується від воску, і ми його зільємо через зливний кран. Працюємо далі. Воскотопка працює. Так же ж само беремо наступні чотири відра та закладуємо їх в воскотопку. Заклали вітра, відра е- і закриваємо кришку. Працюємо далі. Пройшла година часу, воскотопка працює, тен верхній гріє, нижній гріє. Дивимося на результати. Відкриваємо. Бачимо, відра у нас вже трішечки відстають. Ось. Мед і воск розігрівся і добре вийшов з відер. Все, позабираю відра. Це, я вам нагадую, забрус, який ми склали в відра. Він трішки, трішки злежався. І тепер ми його розігріли. І воскотопка зробить своє діло. Як ви бачите, розтопить мед, мед профільтрується, ми мед зільємо та відтопимо уже чистий воск. В воскотопці дуже гарна температура, дуже гаряче, як ми виставили, ось п'ятдесят градусів. Ось такий вигляд має. І так, результат роботи воскотопки BeeStar. Наша ціль була відділити е, мед від воску. Для цього ми помістили в воскотопку забрус, який е, залишився у нас після відкачування меду. Помістили в воскотопку, виставили температуру п'ятдесят градусів в верхньому та нижньому тенах.
І залишили воскотопку на чотири години. Що ми бачимо? Вентилятор працює, забрус у нас на місці, мед стік і профільтрувався в нижнє відділення через сітку. Відкриваємо і отримуємо чистий мед. Красота! Воскотопка справилася зі своєю задачею на відмінно. Воск майже чистий, перепрошую, мед майже чистий, без воску, тому що виставили температуру п'ятдесят, бо температура плавлення воску, як ми знаємо, шістдесят два шістдесят три градуси за Цельсієм. Тому ми виставили температуру п'ятдесят. І від, відділили п'ятнадцять літрів меду від забрусу, і це ще не весь. Тобто зараз ще дозливаємо, дофільтруємо. Воскотопка працює, ми її ввімкнули і займаємося своїми справами. Дуже легко, дуже зручно. Таким чином можна розливати мед з воскотопки BeeStar дуже зручно в бутилки, в відра, в банки та відсилати людям. Дуже зручно. Мед чистий, відфільтрований з забрусу. Зливаємо решту меду з нашої воскотопки BeeStar. Мед чистий, стікає дуже швидко, бо розігрітий до температури п'ятдесят градусів. І бджілка тут крутиться у нас. Все як має бути. Мед чистий, все дуже зручно. Нагадаю, ми вже перед цим злили п'ятнадцять літрів. І, напевно, ще буде у нас п'ятнадцять літрів. Тобто з забрусу, з забрусу, який ми загрузили, Ми отримали ще тридцять літрів меду. Воскотопка виконала свою функцію на відмінно, розтопила мед, відфільтрувала його та ми злили його чистим. Далі будемо топити віск. Весь забрус, який залишився вже сухий, відфільтрований, відділений від меду, ми будемо його топити. Але перед цим дозливаємо мед. Бачу, що буде більше, вже п'ятнадцять літрів ми націдили. І бачу, що буде ще, ще напевно, літрів п'ять, а може й десять. Закриваємо. Оп. Закрили. Сухий забрус. Ось ми і злили весь мед з воскотопки. В підсумку ми отримали сорок літрів меду з забрусу, два відра по п'ятнадцять, ось десятилітрове відро, і це я вже налив замовникам в два літри меду в бутилку. Воскотопка дуже гарно, гарно справилася зі своїм завданням, відтопила, відділила такий об'єм забрусу від меду. Ми дуже задоволені, будемо топити віск. Далі в відео.